Дорогі наші друзі, Україна, наш котобудиночок притулку «Дай лапу, друже», який вже поповнився і вирос до сто одної тваринки, катастрофічно потребує допомоги кормами, особливо вологими, бо дуже багато хворих з невиліковними хворобами та стареньких тварин. Ми дуже вас просимо допомогти нам, хто чим може. Хоч прислати якісь корми, хоч прислати грошей, щоб ми могли їх закупити, щоб притулок зміг хоч якось пережити ці тяжкі часи і хоч трохи підтримати наших тваринок. Ось такі вони особливі. Дуже тяжкі є, дуже хворі, і нам потрібно їх годувати. Кожного дня, кожного дня багато кормів. Просимо допомогти, підтримати. Будь ласочка.